Отже, я радий вас сьогодні бачити в цей, як для неділі, ранковий час, да, що ви сьогодні прийшли на наш тренінг. Розкажу вам кілька слів, що це таке за тренінг і, власне, хто його проводить. Ну, багато з вас вже в курсі справи, але є в нас і нові люди, тому, я думаю, інформації зайвої не буде. <clears throat> Отже, я представляю громадську організацію «Старокостянтинів небайдужий». Я являюся її головою і, крім того, <clears throat> організатором цього тренінгу. Ми проводимо цей тренінг в рамках проекту «Культурна спадщина і сучасність». Цей проект був, фінансується Європейським Союзом. Англійською мовою він звучить отак «Choice», оце його символ. Можливо, ви десь зустрічали на просторах інтернету таку символіку. Ось, в рамках цього проекту наша громадська організація виграла грантову програму, через яку фінансується розвиток громадських організацій і розвиток культурни, культури, і, зокрема, акцентується увага на культурній спадщині. Чому це питання важливе і, власне, чому ми сьогодні вирішили про це проговорити? Наша організація є ще доволі молода, нам в жовтні буде всього лише рік, як ми створилися. І, але, незважаючи на це, ми пробуємо охопити якомога більше напрямків діяльності в нашому місті, тому що ви, ви всі Старокостянтинова, ви знаєте, що в нашому місті доволі багато проблем в різних напрямках. І, зокрема, на теперішній стадії ми займаємося такими п'ятьма напрямками, визначили для себе пріоритетом, які, які займається наша громадська організація. Перший напрямок – це контроль влади, другий – це волонтерство. Дівчата регулярно наші бувають, допомагають і з плетінням сітки, і, допомаг... і, і бувають на сході. Далі благодійний аукціон. Це наш, до речі, при нагоді запрошую вас всіх знайти сторінку благодійного аукціону «Старокостянтинів небайдужий» на нашій сторінці Facebook, долучитися туди, подивитися, які там, що там презентують, і <clears throat> взяти якусь участь в його діяльності. Наступне це інформація про, ну, скажімо так, новини, новини міста, які ми публікуємо через сайт «Старокостянтинів небайдужий», для того, щоб акцентувати увагу на важливих, на наш погляд, проблемах. І п'ятий пункт – це культура. Да? Культура, культурна спадщина. Чому питання культури от, одне з пріоритетних і чому ми на ньому зупинилися?
Справа в тому, я думаю, що в принципі тут не треба, скажімо так, детально пояснювати, але відповідно для того, щоб, скажімо так, громадське суспільство і люди набули певного рівня розвитку, вони мають мати під собою якусь базу. А ця база є, власне, і культура, тому що якщо культура в місті чи в країні на низькому рівні, ну, важко говорити про якийсь розвиток подальший громадського суспільства і взагалі про розвиток країни. Тому, власне, питанню культури ми приділили <clears throat> особливу увагу. Отже, як я почав вам говорити, ми на початку, в кінці минулого року подали заявочку на грант. Цей грант мав, мав під собою, скажімо так, набагато більше. Ми за основу брали наш замок. Завдання було його повернення до життя, тобто відновлення його не, мається на увазі не як реставрація, а відновлення його як об'єкта культурної спадщини, привернути до нього увагу, оживити його, зробити його центром такого культурного життя міста. Але, ну, на жаль, нам не вдалося виграти той грант. Була досить велика конкуренція, було з України, це було чотири країни: Молдова, Білорусія, Вірменія і Україна. З України тільки було більше ста двадцяти п'яти організацій громадських, які подали на цей грант. Ми війшли в двадцятку. От, але основний грант ми не виграли, але ми виграли грант, який паралельно йшов на розвиток громадських організацій, який, власне, має на увазі ціль якого, мета якого це, вона така подвійна, це розвиток громадянського суспільства і культурна спадщина. Тому сьогодні ми в основному будемо говорити про культуру, але в контексті громадської діяльності, правильно я розумію, Оксана? От. І, ну, і тим, хто не, скажімо так, не знайомий з нашою громадською організацією і не є членом, бо тут багато з нашої організації людей, я попрошу звернути на це увагу і заодно агітую вас по можливості долучитися, скажімо так, в наші ряди. І презентую вам сьогоднішнього тренера, сьогоднішнього спікера, який буде з вами цілий день сьогодні проводити заняття. Це Оксана Левкова. Оксана досвідчений громадський діяч. Вона є директором громадської організації «Не будь байдужим». От ви, можливо, відчуваєте цю пов'язаність тісно, да, Старокостянтинів небайдужий і «Не будь байдужим». Я вам скажу особисто, я <clears throat> був знайомий з діяльністю цієї громадської організації задовго, коли я познайомився особисто з Оксаною. В нас в місті ми розповсюджували їхню друковану продукцію.
Були знайомі з їхніми цінностями, інтересами, які вони представляють і презентують, і під, ну, в принципі, підтримували їх. Можливо, це якось так на підсвідомому рівні і вплинуло на, на назву, власне, нашої організації. Така у нас вийшла спорідненість в назвах. Більше того, Оксана досвідчений журналіст, кандидат, підправте мені, да, наук у сфері соціальній, соціальних комунікацій.
Ну, я, я ж розкажу детальки, так. Комунікація.
Більше того, так, на фоні сьогоднішніх подій, я вам скажу, і діяльність її була помічена не тільки в нас на території країни, а навіть наш північний сусід зауважив про те, що є такий активіст в Україні, і в російській Вікіпедії є стаття, присвячена Оксані, на якій написано, що вона ультраправа, ультраправих поглядів, і тут прямо у нас тут на такий, як це вони представляють нас, людей, які захищають українську ідентичність. Фашист, да. Мало не фашист, да. От. Тому з такими людьми, я думаю, нам по дорозі. <laughs> Да, через що ми її запросили.
Через що і запросили, так?
Основний критерій.
Да, Оксана на стадії ще подачі гранту нам допомагала в порядку консультацій, так як крім того, що, крім того, що вона досвідчений громадський діяч, вона ще є родом з Старокостянтинова, вона вчилася в нашій гімназії і знайома з місцевими реаліями, так що нам буде двічі корисніше з нею поспілкуватися. Значить, я на сьогоднішній день закінчую свою роль в, ні, в вигляді спікера, да.
Це ви так думаєте?
Буду по організаційних питаннях, якщо будуть виникати, можна до мене звертатися. Також буду виконувати роль одночасно і журналіста, так що будемо з вами, можливо, в перервах якось спілкуватися. І, в принципі, все, ми можемо розпочинати. Все, дякую.
Дуже дякую. Мені дійсно пощастило.